Мої вітання! Ось він, ідеальний рецепт вівсяного печива. Обов'язково має приготувати кожен. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Вівсяні пластівці п'ятдесят грамів, саме пластівці, не та дрібна, знаєте, яка, ну, можна запарити водою, як на мене, взагалі нікуди вона та не годиться вівсянка. Я її за допомогою блендера хочу подрібнити, я не хочу додавати її крупною, але і теж не в пилюку перебиваю. Бачите, яку я залишила фракцію. Як на мене, це ідеальна фракція на вівсяне печиво. Якщо не маєте блендера, зробіть це за допомогою ножа, просто порубайте ножом. Горіхи п'ятдесят грамів, в мене це арахіс смажений обов'язково, взагалі можете використовувати будь-які горіхи. Одне яйце, вага яйця п'ятдесят п'ять грамів, бо ну, це впливає на консистенцію. Вершкове масло кімнатної температури п'ятдесят грамів і яйце також е, кімнатної температури. Я все це хочу перебити блендером в однорідну масу, таку собі пасту. А взагалі, якщо маєте вдома горіхову пасту, додайте замість горіхів горіхову пасту і нічого не потрібно збивати в блендері. Цукор вісімдесят грамів, двадцять грамів меду. Мед я додаю для кольору та аромату. Якщо не вживаєте мед, просто не додавайте мед. А взагалі раджу використовувати коричневий тростниковий цукор в цьому печиві. Сіль два грама, як же ж куди без солі. Сіль – це дуже потужний підсилювач смаку. Печиво завжди готуємо з дрібкою солі. Ну, сіль взагалі майже во всі страви йде, тож. Борошно пшеничне, звичайне, сто грамів. Важливо, тісто ми на печиво ніколи не замішуємо, ми просто поєднуємо інгредієнти. Треба зробити так, щоб все борошно зволожувалось і поєднались між собою інгредієнти, стали однорідними. Але не вимішуємо. Чим більше вимішуємо тісто, тим більш дубове буде ваше печиво. Воно не буде ніжним. Тож поєднали і все готово. Зараз додаю ту вівсянку, яку подрібнювала. два грама, це пів чайної ложки розпушувача, один грам соди і дрібка ваніліна. Ще додаю додатково тридцять грамів горіхів. Вони, ну, ті ж самі горіхи <laughs> смажені, а залишила їх шматочками, додаю в печиво. Люблю, коли в печиві ще додатково шматочки горіхів. Все, як тільки поєднали ви все тісто, все між собою воно подружилось, одружилось, залишаю його під плівкою в холодильнику на тридцять хвилин. По-перше, в такому випадку завжди вівсянка буде більш м'якенькою і стабілізується саме тісто. Все, через тридцять годину, мінімум тридцять хвилин, починаю вже формувати печиво.
Тісто доволі м'яке залишається, ось таке. Тому я буду за допомогою гумових рукавичок формувати печиво, або змастіть просто ручки олійкою невеликою кількістю, щоб тісто не прилипало до ваших ручок. Тісто в мене чотириста тридцять грамів, я буду ділити його на шість рівних частинок. Печиво можна робити і меншим розміром, але тоді час випічки у вас зменшиться, уже будете контролювати самостійно. Все дуже просто, формую кульку, з кульки <laughs> роблю печиво. Товщина печива плюс-мінус один сантиметр, а в діаметрі від шести до семи сантиметрів. Ось так, все дуже просто. Роблю це все в руках, тому що буде прилипати до поверхні. Не хочу користуватися олією. І, як ви розумієте, так формуєте все печиво. Деко, пергамент, викладаю все печиво. Поправляйте, якщо щось вже на деко поправляю. Обов'язково залишайте між печивом місця для того, бо, ну, бо воно збільшиться, щоб йому було куди трошечки збільшитися. Бачите, я залишила. Все, я ставлю в духовку, в розігріту духовку сто вісімдесят градусів, режим верх-низ п'ятнадцять хвилин, другий рівень знизу. Все, печиво готове. Аромат стоїть надзвичайний. Поки печиво гаряче, воно таке собі м'якеньке, я залишаю його на деко до повного охолодження. Але воно буде таким зовні хрустке це печиво, а всередині м'якеньке. Якщо любите більш хрумке печиво, залиште його на пару хвилин довше в духовці. Якщо більш м'якеньке, то менше. Часом вже контролюєте це печиво. Бачите, яке воно зовні тик-тик-тик-тик-тик, <laughs> а всередині, правда, ніжне і м'якеньке. Дуже класний рецепт, тут вдалий рецепт. Тут буває смачне печиво, а буває класне печиво. І, як завжди, смачного!